2 тижні інтенсивної роботи, обмін знаннями та знайомство з передовими практиками. Представниця Смілянської громади Валентина Далібожик взяла участь у навчальному візиті до Словенії в рамках проєкту «Словенія Ейд».
Це був навчальний візит. Візит вдався, є багато висновків, є завдання, які я собі позаписувала. Цю поїздку нам організував Центр європейських перспектив Словенії. Важливий момент, що всі витрати були оплачені приймаючою стороною, тобто Центром європейських перспектив, це кошти платників Європейського Союзу. А це така урядова організація, яка саме налагоджує контакти, і вона відповідальна за сприяння України в євроінтеграцію. Вони зараз займаються саме навчанням як посадовців, так і бізнесу, принципам, вимогам, знайомлять із директивами Європейського Союзу. І вони готові. Далі крок за нами. Що ми хочемо, до чого ми готові, і вони нам будуть допомагати.
Словенія демонструє цікаві рішення в управлінні відходами, залученні інвестицій і, головне, вони готові ділитися цим досвідом.
Дуже популярна тема в Європейському Союзі, і Словенія нам показувала на прикладах, як вони цю програму впроваджують. Ми були на екскурсії на двох підприємствах, були на підприємстві комунальному і були на приватному. От, до прикладу, вони на приватному підприємстві вони не тільки свої відходи переробляють, вони закупляють його за кордоном. Первинну обробку роблять, сортують, пакують, подрібнюють і далі на вторинну переробку відправляють далі ще за кордон. Переробляють на що? Роблять біогаз, добувають, який же ж далі використовують на вироблення електроенергії, який ж тут же ж використовують на своєму підприємстві, роблять компост. А оці 15%, що не переробляються, вони спалюють, але ж теж тепло використовується на вироблення електричної енергії.
Особливий акцент програми, за словами пані Валентини, був на сталому розвитку. Словенія зробила великий крок у тому, щоб відходи перетворювати на ресурси.
Ще цікавий досвід у них, ну, заборонено в Європейському Союзі просто відходи висипати на полігон. Тому навіть той полігон, те сміттєзвалище величезне, яке в них було, вони його законсервували. Тобто було 2 метри насипано попелу поверх всіх відходів, потім ще пів метра ґрунту, і тепер просто зверху засаджено травичкою. Такий, ну, зелений великий майданчик. Ми звернули увагу труби якісь, питаємо, що це. По-перше, це відводиться фільтрат, тобто вода не йде в ґрунт, вони її виводять, яка постійно накопичується, хоча сміттєзвалище вже другий десяток років.
І його фільтрують цю воду, і далі тоді випускають уже чисту у річку. І ще плюс із цього ж захороненого сміттєзвалища вони добувають газ, який тут же ж використовують на своєму підприємстві. Тобто навіть із захороненого далі з ним працюють. Ще однією такою тематикою цього візиту було це циркулярна економіка. Кажу відразу, я ще не у всьому розібралася, нам накидали на електронну пошту купу презентацій англійською мовою, все це треба буде перекладати і опановувати. Але такі цікаві приклади вони навели. Це ж саме перше, знову, це ж таки переробка відходів, але з відходів, то, що роблять компост, то, що роблять газ, добувають енергію, роблять матеріали для будівництва і, зокрема, для будівництва доріг.
Також цікаві їхні підходи до стимулювання влади, місцевого підприємництва та навчальних закладів через прості та доступні програми підтримки.
Саме циркулярна економіка – це поєднання влади, роботи влади, бізнесу і науки. От наукові інституції і навчальні заклади там дуже залучені саме в розробку оцих всіх нових технологій, в дослідження. Це в них дуже популярно.
Форум «Україна. Відродження та реконструкція бізнесу» став підсумком візиту. Цей форум став платформою для обговорення реальних кроків у відновленні економіки. Пані Валентина підкреслює, що було дуже корисно почути, як бізнес і громади можуть співпрацювати в таких складних умовах, як зараз.
В ході цього ж візиту нам була презентована представниками нашої громадської організації назовні платформа. Платформа для експортерів з України. І причому, що робота цієї платформи пов'язана із роботою наших українських посольств за кордоном, так звані економічні дипломати вони називаються. І от будь-хто із виробників з України, хто хоче стати експортером, свою продукцію продавати за кордон, вони допомагають налагоджувати контакти. Тобто представники бізнесу можуть на цій платформі зареєструватися, подати заявку, що саме вони хочуть, що вони виробляють, в які країни вони хотіли би експортувати свій товар. І потім дипломати в цих країнах вже налагоджують контакти між українським бізнесом і за кордоном. Або, як варіант, вони можуть організовувати їм або на пільгових умовах, або взагалі безкоштовно участь в якихось виставках, презентаціях. Тобто в цьому напрямку дипломатія наша зараз дуже сильно працює. А щодо співпраці між, скажімо так, комунальними інституціями, закладами і за кордоном, потрібна ініціатива від нас. Якщо в нас буде якась ідея, проектна ідея, або хоча б визначений напрямок, по якому напрямку ми хочемо співпрацювати, Люди готові.
Міжнародна співпраця відкриває нові можливості для нашої громади. Завдяки таким візитам, як цей, Сміла отримує шанс запозичити кращі практики, налагодити контакти та будувати сталий розвиток у майбутньому. Пані Валентина поділилася прикладом вдалої інтернаціональної співпраці.
Це ті самі контакти, ті самі зв'язки і досвід інших. До прикладу, чому потрібно і навіть за кордон їздити, розказала колега із Фастова. Вони не за один раз, за кілька участей у форумах закордонних вони налагодили контакт із французами. Спочатку з архітектором, потім з будівельною компанією. Нарешті був підписаний урядова угода між Україною і Францією, і у Фастові буде будуватися за кошти французького уряду, французьких платників податків, житловий комплекс із медичним центром на 20 гектарах. Це, я розумію, це робота не одного року і напрацювання контактів не за один раз, але люди їздили, домовлялися, спілкувалися, є результат.